Є опади, є цей, але зараз Отлично. бачили. Жнивні рештки, що тепло тільки почалося, тому році холодна весна, а зараз 22 червня, вони вже фактично розложені. Причов зразу щоб не обманутися. Це воно. Попередник у нас був тут хто? Пшениця. Передник була пшениця. Дощі коли були останній раз? До тижня. На цей штик лопати ніде нічого не запиває. Розсипається, волога є. В руку. Те, що камера не передасть холодна. Ну, земля холодна, а волога, так скажемо, я, щоб я А змушув... волога, а це називається вологоємність. Волога знаходиться в ґрунтовому колоїді. Ця волога для рослин недоступна. Вона не пішла вниз, не пішла вверх. Що дає структура? Оце, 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 скажімо. Що можна сказати? Красавка. оце те, що робить Ярос. Ну, о, бачите, я... А по чуть-чуть так кожен рік. Ні, ні, на, я... на а через... А через три... А ну копніть ось сюди, де явно ті посухи. О, чорний колір має о, в першу чергу. Те саме на, на волок. Відкрит... На колії. На... на відкритий проти сонця. Ну Видно, що тут сонце падає сокна, бо все демок. Ну, послухай, дивись, корка, да? дивляй на, дивляй на цю корку. Ну, корки... ну як, є. Ну, є. ну я маю Сантим... Сантиметр. Да? Сантим... Оце, оце, робить яр. оце робить яр. Ну і зрозуміло, що тоді з позивними рештками технологічні апарати будуть після жниву. На такому ж ґрунті це вже буде. Ну, ну ми ж, кажемо, Щоб розкладалось, треба волога. Ми акумулюємо. То, що ці це біота, біота, яка є, волога і ося структура ґрунту. Питання по жнивних рештах тут не стане. Ну. Вона, вона просто само собою йшли. Тіскував на яку глибину? Це я не знаю, 10 см, певно. Ну тобто я... Можна. Я, по моєму навіть різкаль маю, якщо треба. Якщо це стан кожним решток, Їх вже фактично. Ну їх вже майже немає. Обробляємо ярусом ячмінь. ячі. був 1 квітня, тобто 11 днів цей стан стан ячменю майже 100%, може нема сходів, ну десь там 95-му що є. Стан 11-денного від дня посіву ячмія. Насіння було зароблено на глибину у межах 4 сантиметрів. На сьогоднішній день. Сформовано і чудово розвинута первинна коренева система і починає починає з'являтися вузол кущення, потовщення. Не знаю, як камера передасть, але вже потовщення під вузол кущення я бачу на кожній рослині. Попробую їх положити. Ось воно. Якщо, якщо це камера передасть, ось це потовщення. воно на глибині знаходиться десь в межах 2-3 см. Звичайно, якби вдалося посіяти на глибину 2-3 см, це був би ідеальний варіант. Але і, і цей варіант. Досить успішний, а саме головне, посів проведений на однакову глибину, і це видно по рівномірності сходи. Економічний ефект ви бачите чи ні? Я розумію, що говорити про гроші е, ну, діло інтимне не можна. А, да. Але от економічний ефект ви, ви бачите від застосування Яросу? ярусу? минулому році він так був великий, великий розрив от, зазор, маржа. Як його там правильно назвати от, на, на, цьому. на тому полі, де от, я кажу, що дало великий, великий, досить великий урожай і досить великий в порівнянні, де не було було великий, досить суттєва різниця. А де зараз на, на цьому полі де немає якихось проблем великих, ми заходимо за рахунок зменшення мінеральних добрив. І, ми приблизно, і легша логістика, напевно. Легша логістика, менше травимо себе і, і організми. За рахунок цього ми зменшуємо по азотних добривах ми не дуже там тікаємо, а по НПК ми так би зменшуємо і отримуємо не менше врожаю, як колегам раджу.